Привіт, друзі! Мене звати Митті. Я слоненя, і я дуже люблю гратися. Хочете зі мною познайомитися ближче? У мене великі вуха, щоб чути всі ваші секрети. У мене довгий хобот, щоб пити водичку та грати в смішні ігри. А ще я дуже люблю сонце, квіти та, звичайно, вас. Сьогодні ми дізнаємося багато нового. Готові до пригод? Тоді вперед!
Мітті слоненя весело хоче знати світ довкола. Він сміється, він стрибає, все нове він пізнає. Він шукає друзів всюди, радість дарить всім, як чудо. Грає сонце в його очах, з Мітті весело в гостях. Він малює в небі хмарки, вчить лічити всі пташки, любить квіти, трави, річки і навчає нас малечі.
Мені було дуже весело з вами. Сподіваюся, вам теж. Я хочу з вами дружити. Наступного разу ми обов'язково вирушимо в нові пригоди. Ми будемо святкувати свята та дізнаватися про світ разом.